Серед найгостріших проблем рівненського спорту – стан матеріально-технічної бази. Належних умов для підготовки не мають ні досвідчені атлети, ні початківці.
Спортивний майданчик профінансований програма 0 гривень, відповідно, і в 10-му, і в 11-му році, і в 12-му році.
Не знав ремонту вже багато років і центральний стадіон краю «Авангард». Цього року половину споруди влада Рівного передала на баланс області. Скільки треба коштів на його реконструкцію, поки що ніхто не знає, але точно не 800 тисяч, які хочуть передбачити в обласному бюджеті 2013. Тому вже нині дехто з фахівців радить задуматися над будівництвом нової арени.
За ці кошти, що продати в центрі землю, буде два чудових стадіони. Кожен буде мати своє господарство, обласна влада, обласні депутати забудуть нагальні проблеми на наступні 25 років.
Інший проблемний об'єкт – мототрек. За словами представників ЦОУ, якому він належить, термінового ремонту потребують доріжка, трибуни, закритий парк і не лише.
На протязі 20 років не працюють громадські вбиральні, тобто підземні туалети, які належать стадіону. Це перше, якби, вимога всіх представників технічних комісарів.
Оскільки мототрек належить громадській організації, профінансувати його з обласного бюджету неможливо. Хоча, за словами заступника голови обласної адміністрації Олексія Губанова, спроби врятувати споруду у влади були.
Від Товариства сприяння оборони України жодних, скажімо, заяв стосовно того, що давайте якось разом це робити, не було. Хоча ми неодноразово зверталися, запитували, чи готові ви передати, чи готові частково передати, як ми взагалі будемо далі робити. Ні, ні, це наша споруда, вона нам належить, і так воно буде і надалі.
Не влаштовує спортивну громаду метод розподілу коштів облспортвідділом. Найбільшу фінансову підтримку протягом року мали легка атлетика, плавання, бейсбол та веслування. Натомість провідні спортивні клуби нарікають на відсутність такої підтримки.
Якісь суми ми маємо закладати для підтримки професійного спорту, тому що професійних команд. Тому що на сьогоднішній день я можу сказати, що, ну, сказали цифри, просто для порівняння. Кардинал Рівне в цьому році з обласного бюджету отримав цілий нуль.
Ні «Кардиналу», ні іншим клубам розраховувати на фінансову підтримку не варто і в наступному році, говорить Олексій Губанов. Адже на всю галузь спорту в обласному бюджеті планують передбачити 13 мільйонів гривень.
Фінансування з бюджету приватних клубів – це нонсенс. Якщо люди створюють клуб, вони мають розуміти, що вони мають його утримувати. Якби у нас були свої прибутки, які могли б розділяти і вирішувати, які футбольні, баскетбольні чи інші команди утримувати, витрачаючи на це від 3 до 15 мільйонів гривень на рік, була б зовсім інша розмова. Але ми дотаційні, у нас є 13 мільйонів, трохи більше, на всю систему на рік. Крапка.
Як би не ділили кошти, названа сума є занадто малою, вважає голова профільної комісії облради. Олег Хомич переконаний, спорт заслуговує на більше.
Кошти в обласному бюджеті є.
Просто кошти обласного бюджету спрямовані на видатки, які не приносять ефекта для людей області, переважній більшості. Зокрема, видатки на охорону здоров'я і на освіту, вони величезні, вимірюються в сотнях мільйонів гривень.
За підсумками засідання спортивний актив краю склав резолюцію, в якій вказав на усі озвучені недоліки. Провідні тренери області сподіваються, що обласна адміністрація врахує їх побажання, а обласна рада, затверджуючи бюджет, таки збільшить фінансування. Роман Свирида, Микола Мельничук, інформаційна програма «День».